Сьогодні я покажу вам слив бравлерів, гіперзарядів. І перше, що я помітив, так, інструменти. Перше, що я помітив, вішалка і змінення в рангах. Щось будуть знову робити з цими рангами. А що то за був скін, якщо тут мають бути бравлери? Що це за скін? Не. О, іконка Шелі буде змінена. М. У них буде ще й колаба за Басьоші, вже скоро буде плюс відео на каналі Brawl Stars. Ну, Brawl Talk. Так, атаки, атаки. Вони не, не до. Що цей бравлер робить, а? Шарова молній б'є, коли підходить. Ну це саме читерний бравлер. Іначе вони комусь там дали оновлення Brawl Stars, а? Ну нащо? Вони дали. Що це Алі робить? Ой, тьфу, Міна. Міна. Чи Алі, чи Міна, я вже запутався. Кого звать Алі, кого Міна? Я вже запутався. Ай.
Що і ульта тільки що зробила? Відкинула? До речі, ось, бачите режим з сундуками? І щось якийсь буде режим з, з, брав... з новим бравлером Зії. Буде новий режим. Типу, це буде як мега копілка. Мега скарбничка, треба просто відкривати скриньки і якось ти безкоштовно отримаєш, ну, нових бравлерів. Ранніх доступів вже не буде. Давайте вже подивимось на ці гіперзаряди.
Try some snake oil extract.
Ну ти вже показав, що робить цей гіперзаряд. Ну можна вже до наступного перейти. Ну перейди вже ти до наступного бравлера. Ну алло, гараж. Ну перейди ти, я кажу, до нового бравлера. Перейди уже. Ой, господи, господи, боже ти мій. О, гіперзарядна міфа. Так, він за допомогою гіперзаряду може ходити скрізь стіни.
I rolls a nat twenty-one.
Ну, ти можеш щось уже нове показати, якби. Ну, нове щось можеш показати? Нове щось покажи уже. Ну, покажи уже щось нове, алло, гараж. Ну ні. Ну, і цьому кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим, всім па-па. Ка!